Доброго дня, шановні скорпіони, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 10 по 16 червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану. Так, можливо, ви будете трохи відчувати якусь певну слабкість, те, що вас покидають вітальні сили, те, що, можливо, ви занадто багато попрацювали. І тут може це принести певну дисгармонію у ваш ментально-емоційний стан. Натомість треба вам трішечки відпочити, зайнятися чимось своїм, зайнятися якимись іншими справами, не рутинними, не щоденними, для того, щоб збільшити вашу оцю внутрішню енергію, для того, щоб, наприклад, в наступному тижні йти в бій, боротися там за свої якісь певні бажання, за свої цілі з новими силами. Раз. Другий момент. В когось виникне таке бажання і навіть, я б сказала, розуміння того, що так далі не можна жити. Хтось подумає, що я так далі не можу дбати про своє здоров'я, так? Тобто хтось для себе зрозуміє, що необхідно комусь кинути свої погані звички, раз. Комусь хтось зрозуміє, що необхідно, можливо, попрацювати над своїм режимом харчування. Хтось зрозуміє, що оце ваше, що ви йдете спати, наприклад, о 4 ранку. Я розумію, що більшості українцям тяжко йти спати згідно певного графіку, але намагатися так чи сяк зробити певну рутину щодо вашого сну. Тобто йти кожного дня, намагатися йти спати о тій самій годині. Тому що так чи сяк це буде впливати на вашу внутрішню енергію, на те, чи у вас будуть сили для того, щоб кожного дня ходити на роботу, присвячувати час своїй родині. Далі дивимося, що вас чекає в різноманітних сферах життя на даний тиждень, і ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про роботу, то, можливо, Хто працює, це може бути момент, що вам, наприклад, працевлаштували нового помічника чи асистента, і, відповідно, якийсь певний тягар ваших обов'язків, він буде перекладений саме на цю працівника. Можливо, просто працівник, який давно працює, але, наприклад, на меншій посаді, йому делегують певні ваші обов'язки, тому що керівництво, наприклад, звернуло увагу на те, що ви не можете все самі потягнути. Далі, що ще? Це, можливо, завершення певного якогось проєкту, певного процесу на роботі, який лежав на ваших плечах мертвим грузом, тяжким камінням, яким вам, не давало це нормально функціонувати. Це вас, знаєте, дуже сильно пригнічувало. Можливо, саме оця відповідальність, наприклад, за ваших працівників, за якісь ваші певні обов'язки, вона вас дуже сильно пригнічувала. І нарешті цей момент, цей процес, він закінчується. Тобто вам уже на цьому тижні буде набагато легше. Дивимося, про що говориться карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, ну тут дивіться, тут може бути момент, коли до вас прийде розуміння того, що так далі ви не можете на цій роботі, тому що ви маєте, наприклад, працювати понаднормово. Я перепрошую, що ви маєте працювати понаднормово і ви, можливо, для себе зрозумієте, що необхідно шукати щось нове. Тобто це можна сказати так, що у вас буде, припустимо, вибір того, чи залишатися на цій роботі, чи не залишатися. Можливо, знову ж, керівництво вам запропонує, чи ви хочете взяти нового працівника, чи делегувати певні свої обов'язки, так, відповідно, і відповідальність, що тягне за собою це. І тут може стояти у вас вибір, чи вам варто на це погоджуватися, чи не варто погоджуватися. Добре, дивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які шукають роботу. Якщо ви шукаєте роботу, так, то є можливість працевлаштування на цьому тижні. І саме, можливо, оцей період безробіття, період пошуку роботи, біганини по співбесідах, він на вас лежав тяжким тягарем, тому що, відповідно, немає роботи, немає певної фінансової стабільності. І це вас дуже сильно пригнічувало. Нарешті цей етап, він завершується. Відповідно, є й можливість того, що знайдете роботу, і, відповідно, ви навіть можете це відсвяткувати, відзначити зі своїми близькими чи друзями. Добре, дивимося, що вас чекає в сфері фінансів. Так, сфера фінансів. Ну, тут дивіться, тут є можливість, неможливість, перепрошую, радше ймовірність того, що У вас можуть з'явитися нові борги, якісь певні кредити чи певні грошові проблеми. Раз. Якщо ви працювали над певним проєктом, як над другим чи додатковим джерелом доходу, то це в першу чергу невдалі вкладення грошей, це неотримання прибутку. Тому, будь ласка, на цьому тижні будьте обачні, в що ви вкладаєте гроші, на що ви тратите. Звертайте увагу на позички. Якщо вже берете якісь кредити, будь ласка, дуже уважно читайте договір, те, що написано самими малесенькими буквами. Читайте тих додатки, що там написано, тому що тут може бути те, що якісь ваші позички чи, знову ж, ваші вкладення, повторюсь, можуть принести великі грошові проблеми. Їдемо далі. Що вас чекає на цьому тижні з вашим оточенням, в стосунках з вашим оточенням? В першу чергу, так, ви не будете еманувати якоюсь там, знаєте, занадто великою емоційністю, радістю і так далі. Тут буде більше, знаєте, коли ви будете дипломатично спілкуватися зі своїми людьми, зі своїм вашим оточенням. Це, можливо, навіть якась певна така сухість, я б сказала, холодність, але одночасно це, я не можу сказати, що у вас буде бажання конфлікту, ні. Але ви будете чітко і ясно ставити перед людьми якісь певні умови чи якісь певні моменти. Вам захочеться привнести ясність, якщо в стосунках з конкретними людьми, якщо це, знаєте, були такі люди у вашому житті, коли ти не знаєш, що від нього очікувати, коли ця людина вам тільки, знаєте, морочить голову. Не то риба, не то м'ясо, ти не знаєш, що від неї очікувати, що вона, ну, в такому плані. Тобто ви можете просто деяким людям заявити, що ти від мене хочеш, особливо, якщо це стосується стосунків. Або ми разом, або до побачення, і ти мені не морочиш голову. Дивимося, про що говориться карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, дивіться, тут я б сказала більше, що не буде бажання занадто спілкуватися з самими людьми, бути соціально активним. Тут навіть, я б сказала, більше бажання якось бути більш закритим і менш соціально активним зі своїм партнером. Можливо, ви не буде бажання вкладатися в ваші стосунки. Це, знаєте, буде отакий, не те, що розрахунок, що ви є зі своїм партнером тільки через розрахунок. Ні. Тут у вас, можливо, будуть певні плани, над якими необхідно вам буде працювати, і у вас не буде ані часу, ані бажання вкладатися в ваші стосунки.
Ви можете навіть бути, знаєте, трішечки, я б сказала, більш холодні, відсторонені, і це може дуже сильно ранити вашого партнера. Через це можуть з'являтися певні конфлікти і непорозуміння в ваших стосунках. Дивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Знаєте що? Я можу тут сказати, що на цьому тижні є можливість того, що з'явиться якась людина у вашому житті, але ця людина, те, що я говорила раніше, буде не то риба, не то м'ясо. Вона не знатиме, що хотіти. Вона буде вам ото, знаєте, вішати лапшу на вуха, що ж ти така прекрасна, моя богиня чи мій Бог. А насправді, ну, коротше, ти не знаєш, що очікувати від цієї людини. Це не той... Це не та особа, з якою вам захочеться бути. І ви просто, бачачи це і розуміючи це, ви її просто від себе будете відсікати. Добре, дивимося, що вам принесе радість на цьому тижні. А радість принесе в першу чергу, можливо, якщо ви працювали над якимись юридичними справами, чи ходили там до лікаря, то, відповідно, чи, можливо, шукали лікаря, чи хорошого спеціаліста в юридичних справах, то на цьому тижні вам вдасться знайти таку людину. Раз. Другий момент, вам принесе радість те, що ви від себе намагаєтеся відсікати всіх зайвих людей, всі зайві моменти, які вам у ваше життя привносять хаос, що, можливо, у вас... Можливо, ви пропрацювали, знаєте, цей момент, коли ви вмієте чітко і ясно збудовувати свої особисті межі. І саме ви, можливо, будете цим гордитися, що у вас нарешті є ось ця риса, і що ви вмієте сказати «ні» і при цьому не відчувати, не мати почуття провини. Добре, дивимося, на що необхідно звернути увагу. Необхідно звернути увагу в першу чергу на вашу роботу. Раз. А для когось необхідно звернути увагу на те, що ви занадто багато часу присвячуєте якомусь проєкту, над яким ви працюєте, отаку день і ніч. Раз. На те, що ви забагато часу, можливо, присвячуєте роботі, тим самим забуваючи про свою родину, забуваючи про своє оточення, про своїх близьких та рідних. Другий момент, радше третій момент, що хотілося б сказати, якщо ви фінансово в щось вкладаєтеся, то маєте дуже детально, дуже уважно вивчити питання, поглиблено вивчити саме це питання, тому що, як я вже сказала, може бути ймовірність фінансових проблем. І ми дивимося рекомендації.
Так. В першу чергу, слухайте свою інтуїцію. Якщо ви відчуваєте якесь відторгнення внутрішнє стосовно певної ситуації, стосовно певних людей, то знайте, що це воно не ваше. Не треба туди йти, не треба з тими людьми утримувати міцного контакту. Добре. Далі. Попрацюйте над своїми емоціями. Тобто, не те, що попрацюйте, не тримайте в собі своїх емоцій. Говоріть партнеру, якщо ви його кохаєте, що ви його кохаєте. Не втримуйте це все собі. Дайте волю своїм емоціям. Тому що особливо в кого є стабільні романтичні стосунки, те, що я говорила, ви можете ранити свого партнера і зробити йому боляче через свою сухість, через свою отаку, знаєте, різкість. Далі. Вмійте не лише давати, але і вчіться брати. Також, якщо у вас є проєкт, який вас захоплює, якщо у вас є хобі, яке наповнює вас енергією, робить більш щасливими, то це ідеальний час, щоб зайнятися саме цим проєктом. Можливо, ви забули про своє хобі, яке ви просто обожнювали кілька років тому, і через щоденну рутину ви закинули ось цю справу, то це саме ідеальний час, аби повернутися до вашого хобі з минулого. Шановні скорпіони, так, можливо, є якісь моменти на цьому тижні, але загалом тиждень цілком непоганий, тому я вам бажаю витримки, наснаги і не забувайте про емоційну складову вашого життя, особливо в стосунках з вашим оточенням. І також пам'ятайте про фінанси, що не варто ризикувати на цьому тижні. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!